Уже стало доброю традицією на стадіоні «Хуторовик» у місті Тисмениці проводити спортивні показові змагання з нагоди Дня фізичної культури і спорту, який відзначається в другу суботу вересня.
Щиро вітаю всіх жителів Тисменського району, вчителів фізичної культури і спорту, тренерів і всіх людей різного віку, які займаються фізичною культурою і спорту. Бажаю всім регулярно займатися фізичною культурою і спортом, значить, адже здоров'я – це перше. Якщо буде здорові у нас діти, здорові люди, і буде міцна, здорова держава. Сьогодні в такий прекрасний день проводиться свято, присвячене Дню фізичної культури і спорту. З усіх видів спорту, які культивуються у нас у дитячо-юнацькій спортивній школі, районна державна адміністрація та районна рада закупили спортивний інвентар, і цей спортивний інвентар буде уручений сьогодні на урочистому відкритті, присвяченого Дня фізичної культури і спорту.
З Божого благословення, теплих щирих слів вітань розпочалось спортивне свято.
З великим задоволенням хочу привітати сьогодні вас всіх з Днем працівника фізичної культури і спорту від імені Івано-Франківської обласної державної адміністрації, від керівництва Департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді і спорту і побажати здоров'я, побажати натхнення, побажати терпіння і командного духу, про який так гарно сказав отець Роман. Сьогодні наявність такої великої кількості гостей говорить про увагу до фізичної культури і спорту в Тисменицькому районі.
В цей день юним спортсменам району не тільки бажали великих спортивних досягнень, але дарували подарунки, а це такий необхідний спортивний інвентар, без якого тренування неповноцінні.
Дійсно, що в цьому році нам голова Тисменської районної державної адміністрації Іван Карлович Російський та голова Тисменської районної ради Володимир Миколаївич Семенів подарували надзвичайно багато спортінвентаря для дітей: футбольну форму, баскетбольну, м'ячі, боксерські рукавиці для всіх видів спорту, які в нас культивуються. У нас культивується 7 видів спорту: це бокс, боротьба дзюдо, настільний теніс, спортивне орієнтування, легка атлетика, настільний теніс, футбол і баскетбол. І ці всі діти отримали на даний момент в таку скрутну годину, в цей час наш, отримали спортінвентар і будуть мати вже чим займатися. Районна влада на зустріч нам іде, досить потужно нам допомагає, і діти мають і на змагання кошти, які виїжджають. І вже зараз маємо спортінвентар, так що і бачите, під'єднались, підключилися до нас наші меценати, мої друзі, які також прийшли не з пустими руками, також з департаменту освіти, сім'ї, молоді та спорту, як ви бачили, теж подарували комплект боксерського інвентаря. І я їм всім вдячний за ці подарунки. І я думаю, що ми будемо тільки тішити їх своїми виступами і Будемо все робити для того, щоб наші діти виступали якомога краще на всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
В районній дитячо-юнацькій спортивній школі виховуються майбутні великі спортсмени, адже вже в такому юному шкільному віці мають певні спортивні здобутки та перемоги.
Я займаюся боротьбою дзюдо. Мені допоміг в цьому мій батько Зінько Богдан Богданович. Здобутків маю багато. Боролася в Надвірні, у Калуші. З Калушу маю багато медалей.
На святі краси, сили і спорту ми зустріли свого колегу, спортивного журналіста телеканалу «Рада» Михайла Еремчука, який не тільки пропагує заняття спортом через призму своїх сюжетів, але й сам є спортсменом ще з дитинства.
Напевне, народився чемпіоном, тому що з юнацьких літ я займався активно спортом. У 17 років я вже був чемпіоном України, у 18 я вже був чемпіоном, вірніше, срібним призером Радянського Союзу тодішнього, виконав норму майстра спорту. Ну, так склалися обставини, що після армії я повернувся інвалідом другої групи, але не втратив зв'язку з спортом, я вже тоді боротися не міг, але я активно займався футболом, хокеєм, ігровими видами спорту. І до цього часу я завжди підтримую себе в дуже хорошій формі. На обласних змаганнях серед інвалідів я став чемпіоном з дартсу і з городків. Ну, це не такий аж активний вид спорту, тим не менше, я десь завжди підтримую і рекомендую всім займатися активно спортом. Тим більше, що таке свято сьогодні – День працівників фізичної культури і спорту. Я хочу сказати, що всі, хто дружить з спортом, не завжди в здоровому тілі, як кажуть, завжди здоровий дух. Вони і патріоти, вони і фізично розвинуті люди. І взагалі я рахую, що людина повинна спортом займатися як з дитинства і до глибокої старості.
Отож, займатися спортом, фізичною культурою потрібно всім, незважаючи на вік, погоду чи пору року. Для цього потрібно тільки бажання. А хто мріє займатися спортом професійно, для цього в районі успішно діє дитячо-юнацька спортивна школа, де можна займатися різними видами спорту, до речі, безкоштовно.